Ну і коротше, поки я в ударі, приготуємо китайський чао міфан. У мене тут якраз, якраз залишилося трішки рису. І щоб його не, вигу... не викидати, ми йому просто дамо друге життя. Він має бути сухенький, сухенький. Ще у мене є бекон, а, морковка, яєчко обов'язково, кабачок, цибулька, перчик. Не гострий, тому що дитина буде їсти, ну, мабуть, ще подумаю. І окремо відваримо кукурузку, ну це просто малому. Поїхали. Першу яєчко. Китайська кухня взагалі дуже проста. Вони кидають туди дуже багато спецій, а, молочко. Ви можете спеції кидати е, для смаку. В общем, скільки вам подобаються, яких, це не принципово, соєвий соус і вже достатньо. Люблять також курячу приправку, яєчко, сіль, молочко. Молочко можна і не додати. Взбиваємо як на омлет і відставляємо. Кабачок я буду різати а, пластинками. На око, оскільки так як у мене рису небагато, морковку також, то овочей також треба небагато. Готується все дуже швидко. Овочі ви можете кинути взагалі, які вам подобаються, так як нарізане, нашатковане все міленько, тому буде готуватися бистренько. Цибулька і бекончик також полосочками. Ну, якщо показую, достаю. Я взяла два шматочки, щось він у мене дубовий, переморожений трошки. В мусорку викинь, поможи мамі. Викинь в мусорку, допоможи. У мене малий м'ясо не сильно їсть, тому я чисто для себе, для смаку. Цибульку також я поріжу полосочками такими. Ми любимо смажену цибульку. І все, і все. Також для рису потрібна, для жарення овочів потрібна ось така сковородка. Це моєї свекрухи, вона така. Ну, видно, що наливаємо сковорідку. В Китаї вони люблять, щоб все е, шкварчало, шипіло, вогонь такий був дуже шалений, да? І потім додаємо масло. Хочу вам показати, що це якесь Масло для нас незвичне, у нього такий якийсь трошки запашок. В Китаї дуже-дуже великий вибір саме ось, ну, масла. Я думаю, почнемо, почнемо ми з овочів, тому що там цибулька, і щоб воно аж шкварчало. Це я все ще шкварю, щоб у них тут як так, щоб аж за-, загорілося. <laughs> Ей, куди? Ти мені зараз будеш м'ясо? Ти мені... Ні, тебе не видно, ближченько сюди стань. О, м'ясо, м'ясо, да? У нас вже є, вже порізане м'ясо є. Ей, який ти молодець, ти мамі кушать допомагаєш. Данюсь, відійди. Не без... Осей, джинпан, джинпан, молодець. Небезпечно, небезпечно. Що тобі прям цілий бекон кинуть? Хватить. Додаю рис. Ну, так як він повністю готовий, то нам його треба лише трошечки. Хвата, хвата, куди? Д- д- дивіться, що він мені, він мені весь бекон. Даня, ні, не треба. Зінка. Дивіться, гарно. Яєчко. Постійно перемішуємо. На цьому етапі можна, ну, я посолю. Посолю, додам спеції, які мені хочеться, а мені нічого не хочеться, мені тільки сольки і соєвий соус. Трішечки. Данюсь, це яєчко ми не їмо. Поклади. Помощник, Дань. Фу, фу, я тебе попросила, не клади. О, це таке вони їдять. Ну, я вам покажу, як приготувати правильно такі яйця. Просто у нас ви їх ніде не знайдете, тому чи варто. Все, наш обід готовий.
起来容易找不着方向，需要慢慢上手，训练漂移。
上网查了下漂移操控方法，整体我打八十分，值得入手。好了，感谢大家的观看，玩具小 时光 将会带来 更多新奇玩具的测评，下期见。
Ось такий у нас рис вийшов, да? Тобі яку?
啊？
Оцю чи оцю тарілку? Яку тобі?
这个，
Це.
没错，就是这辆传奇的 A E 八六。
这个，
今天带你测评这款迷你遥控车，精美的外包装设计还挺
这个，不要，
На, все.
包装做的很好，一进门
Попробуй. Чанися.
爸爸，
主角正式登场，内含一个二点四级不干扰遥控器，还有四个雪糕筒。
Чанику.
仔细观察了一下，复刻的太漂亮
他，
Бутан, бутан.
了，细节满满，一比六十四。
不他，这，
Чанику.
别大家，这个不可，大家，大家，大家，大家，大家，大家，
Дань, попробуй сначала. Поп... Не чанику.
还不，
红萝卜。
啊？
红萝卜，好吃吗？
嗯。
米饭чанику. 米饭чанику. 先吃米饭那个。Я потім дам. Цибулька, дивися, ще є.
嗯，嗯，
Янцунью.
要加油啊！
Бекон. Це не їмо.
嗯，
Це не я.
嗯，嗯，是说啥了？
Сімусянло? Кажи, сімусянло. Сісюсянло.
是啥啥了？
<laughs> Кажи bye-bye.
拜拜。